Усім привіт! З вами Ліза. Сьогодні покажу, що в мене закінчилось в червні місяці. Ось такий пакетик. І давайте буду починати. Перше, що в мене постійно вже є у використанні, це CeraVe очищувальна зволожувальна емульсія для нормальної та сухої шкіри. Користуємось нею як милом для рук, не сушить руки, абсолютно навіть дуже суха шкіра, шкіра з дерматитом. І також чоловік використовує для обличчя. Беру цей великий об'єм чотириста сімдесят три мілілітри в аптеках, беру в мейкапі, там, де е, зручніше, де краща ціна. Також закінчився ось такий скраб антицелюлітний Top Beauty. Купувала я його в магазині у Віки, Віка Lady Beauty Blog канал і е, магазин в Instagram. Е, в неї дуже класний аромат. Тут грейпфрут і папая, солодкий, фруктовий, на основі кави і морської солі. Класно відлущує шкіру, подобається. Ну, про антицелюлітний ефект я не можу сказати нічого, тому що, я думаю, один скраб тут не впорається. От, а так, взагалі, класні аромати. У мене ще був з м'ятою в попередніх баночках, я показувала. Подобається. Дійсно, аромат, ну, він стійкий, він і в ванні залишається довго. Коротше, дуже сподобалось, буду повторювати періодично. Ось така пінка для гоління в мене закінчилась. Це чоловіча йде для чутливої шкіри, Арко. Ну, на той момент, коли я купувала, іншої не було. Пінка як пінка, не викликає подразнень, сподобалась. З сайту iHerb закінчився ось такий дезодорант Кристал. Він в формі стіку був. Мені його вистачило майже на рік, а може й на рік. От, користуюсь на кожен день. Єдине, що на спортивне тренування він заслабкий і ну, на дуже-дуже сильну спеку. А так, кожен день, в принципі, використовую і дуже економічний, не містить шкідливих е, солей алюмінію. От, в принципі, мені підійшов, він не всім підходить, тут треба пробувати. І вже знов купила такий самий на iHerb. Також з сайту iHerb закінчилася масочка для волосся кучерявого від Giovanni, лінійка Curl Habit, ось така. Дуже мені сподобалась і ця маска, і взагалі вся лінійка. Тут було чотириста, ні, не чотириста, двісті дев'яносто п'ять мілілітрів. Її треба було невелику кількість. Не так давно, десь біля місяця, підстригла волосся, і тепер мені взагалі треба невелику кількість, тому що тут таких дуже сухих в мене немає кінчиків, воно легше розплутується. Дуже подобається, аромат приємний. Буду, я думаю, що повторювати, тому що я вже купила собі і кондиціонер, і незмиваємий кондиціонер, і гель. От ще треба буде шампунь спробувати.
Ось такий продукт також з iHerb для волосся закінчився. Це іде бренд Original Sprout, класична колекція Miracle Detangler, тобто чарівний розплутувач. Це, якщо подивитись на iHerb рейтинг незмиваємих кондиціонерів, то це засіб на першому місці. Цей пробник, да, він в мініатюрах сто вісімнадцять мілілітрів, але досить такий великий. Він іде, бачите, у формі спрея, і коли я <laughs> намагалася нанести його зі спрея на волосся, я взагалі не зрозуміла, чи там щось виходить, чи ні, ну це дуже мало. І ефекту я зовсім не бачила, тому думаю, ладно, розкручу його і буду наливати на руку, хай він навіть буде рідкий, ну більше попаде на волосся, тому що ну, для мене оце попшикати це не про що. І коли я відкрутила, я здивувалася, що він був там у формі молочка. Тобто це не водичка була, ось трошки на цій паличці залишилося. І я думаю, М, навіщо ж вони зробили тут помпу? Якби краще зробили тюбик, так, і вичавлювати було б зручніше набагато. І ось таким чином вже можна було більше нанести, краще розподілити по волоссю. Е, ну, все одно мені якось не дуже подобалося, як з ним виглядало моє волосся, особливо перший день після укладки ще нормально, а вже на другий, третій, як начебто я нічого не наносила. Можливо, це ще справа не тільки в цьому засобі, а ще й в гелі, яким я зараз користуюся. Отже, для себе я повторювати не буду, можливо, для прямого волосся в якості такого термозахисту, ну, я не знаю, воно має розплутувати волосся, так, можливо, кому тяжко розчесати після миття. Тут от підходить для малюків, для дітей, для дорослих, для всіх типів та текстур волосся, допомагає попередити ламкість волосся, м'який pH, антифріз, тобто антипух оцей. Ну, от у мене пух на другий день вже з'являвся. І розплутування. Ой. <laughs> Коротше кажучи, ну, не сподобався, повторювати не буду. Хоча от в пробних зразках він досить таки по хорошій ціні був. Також до того, як я попробувала дезодоранти Кристал з iHerb, мої улюблені були від Dove, саме в вигляді таких спреїв. І я зараз собі купую їх для тренувань. Ось це закінчився ягоди асаї і водна лілія.
Е, Не сильно мені цей аромат сподобався, але як вони працюють, як вони захищають, мені дуже подобається. Ось саме ці спреї, вони не залишають слідів на одязі. І я пробувала Dove, Nivea, Rexona, Fa, ну от Dove мої найулюбленіші. Зараз вже вони коштують навіть на знижках в районі ста гривень. Ну, реально в два-три рази десь подорожчали з початку війни. Так, щось у мене тут. Далі, для обличчя дещо в мене позакінчувалось. Ось такий крем. Бренд Skin десять нуль чотири. Купувала я його на iHerb і от недавно для себе відкрила. Я зараз мало дуже роблю якихось покупок і по сайтам косметики хожу. Є ця лінійка і цей бренд і набагато ширше представлений на мейкап, на інших магазинчиках, в Instagram продається. Тому замовити можна. Я отак його весь час вишукувала, вичікувала, поки на iHerb з'явиться. А виявляється, можна і в нас купити, і ціни там плюс-мінус такі самі. Єдине, що на iHerb я впевнена в оригінальності продукції. Це був крем з центелою мадагаскарською. Ну, не знаю, якась базова лінійка, сімдесят п'ять грам, бо на iHerb там вона одна лінійка ця представлена, а на мейкапі я вже вчора дивилася набагато більше. Користувався мій чоловік, крем був такий досить щільненький, живильний, гарно зволожував, знімав почервоніння і якесь, якщо на обличчі, ну, якісь там imperfections, да, якісь недосконалості, то він допомагав з ними боротися. Мені він сподобався, я пару раз брала, пробувала його, використовувала і замовила собі ще один такий тюбик, такий самий. Подобається, що об'єм сімдесят п'ять мілілітрів, тож буду користуватися. Від бренда Pyunkang Yul закінчився тонер, ось такий заспокійливий, глибокого зволоження. Він тут іде без якихось кислот, без саліцилової кислоти. Був ріденький, як водичка, непоганий, гарно дійсно він заспокоював, бо коли змінила тонер, помітила, що <laughs> щось вже не те. Але повторювати я не буду, я вже хочу повернутися до таких більш густих і в'язких тонерів, бо останнім часом у мене всі такі ріденькі, і вже мені це <laughs> не подобається. Ось такий ще крем корейський закінчився від Mizon, колагеновий ліфтинг крем.
Використала його повністю, він такий був гелевий. Мені вистачало від нього і зволоження, і живлення. Я і на зимовий період, і вже на початок весни його використовувала, початок літа. Тут також непоганий об'єм сімдесят п'ять мілілітрів, така велика баночка. От, але він, ну, саме як такий anti-age, а якось от з висипаннями, з таким всім він не допомагав. Тому, напевно, для нормальної шкіри, для сухої шкіри, писала дівчатка, що малувато їм зволоження, то я не знаю, можливо, для комбінованої, але для такої шкіри, на якій можуть бути висипання, як в мене, він особливо нічого не робить. Тоді треба якісь більш дієві, напевно, засоби в вигляді сироваток, або тонерів, або якісь додаткові такі вводити ще засоби. О, також у мене ось такий серум від Mad Hippie з вітаміном С е, і феруловою та гіалуроновою кислотами закінчився. Е, ну, я користувалась, я не побачила ефекту, от як іноді буває від вітаміну С, що шкіра починає сяяти, якось рівніша і стає краще колір обличчя. Ну, користувалася, користувалася, вона така досить липка була, ця сироватка, на ній міг навіть скатуватись деякий інший догляд. Ну, якось я не зрозуміла, чесно скажу вам. Тут п'ятнадцять мілілітрів, але вистачило надовго, це також мініатюрка за iHerb замовляла. Так, для обличчя також ось такі патчі від Cosrx закінчилися, це мій must-have, постійно мають бути. Люблю, повторюю, і на iHerb, і на Makeup, де попадаються, там і замовляю. Ось такий пробничок крему використала від Холіка Холіка. Додавали мені у замовлення. Lesson Skin називається. Ну, вистачило мені на півтора рази, я особливо і не зрозуміла. В принципі, приємний по нанесенню, от так більше нічого не можу сказати. І з декоративної косметики два засоби закінчилося. Перше, це буде підводка від Glambee, маркер лайнер в коричневому кольорі. Не знаю, який браун, просто написано, без номера. Що це за лінійка? Минулого року їх давали в подарунок при купівлі продукції Glambee, там на якусь певну суму, і в мене було два. Синій в мене був одразу бракований, попався, а ось цей коричневий Добрий був. Тут він маркер, так, з фетровим кінчиком. Він ще малює на руці, але на очах він уже на тінях малює погано. Сподобався цей маркер. Я більш люблю такі браш-лайнери з пензликом на кінці, але цим теж можна трошечки так потренуватися і малювати рівні стрілки. Він дуже стійкий, і вистачило мені його майже на рік. Дуже довго був у використанні. Зазвичай інші маркери, ну такі я не купую, сама я купую браш-лайнери, а ну, от попадається в подарунок, і колись раніше я купувала, то вони мені менше року служать, там буває декілька місяців, буває півроку. От, а тут, ну, при щоденному використанні на рік вистачило, я дуже задоволена. І дійсно він стійкий, хоч тут не заявлено, що водостійкий, але ось так він не розтирається. І водою навіть треба ще постаратися його змити. Тобто не тече, ну, по якості дуже класний. Мені здається, таких уже у Glambee немає, і він не тріскається, бо в мене ще є рідка подводка Glambee, е- і вона от тріскається, має таку особливість. То ця дуже, дуже непогана за свої гроші, <laughs> особливо, як була мені в подарунок. Можливо, є якась, ну, оновлена лінійка, я не знаю, цих лайнерів. В принципі, непогано. Якщо ви любите браш-лайнер, і от коричневий колір, я люблю, щоб підводка була не чорна, а коричнева, хоч зараз захотілося після коричневої чорну. Так, і остання баночка — це буде базове покриття для нігтів від El Corazon Perfect Nails. Добила, закінчила. В мене є лаковий проєкт Project Polish, і от в ньому закінчилась. Чому я дуже рада. Зараз намагаюся якнайбільше лаків позакінчувати. І ледве не забула, остання порожня баночка буде в мене ось в цій палетці. Вона в мене бере участь у проєкті «Закінчити палетку». В цьому місяці, наприкінці червня, на початку липня, я не буду робити апдейт. Просто покажу вам, що ось цей середній рефіл у мене закінчився повністю. Я поставлю фотографію, як виглядала ця палеточка на початку проєкту. Я почала з березня десь її закінчувати, ну, вести цей проєкт. Так-то користувалася я нею раніше. Це був такий середньо-коричневий відтіночок якраз для складки повіка.
Дуже ця палетка мені подобається і хочу закінчити в цьому році. Напевно, в липні я хочу собі зробити невеличку відпустку. До, до речі, подивіться, як інші рефіли виглядають. Ну, поступово, поступово користуюсь усіма. І донышки поступово збільшуються. Хочу взяти інші палеточки собі на липень у використання, а ця буде така, як допоміжна. Тобто, от сьогодні в мене макіяж повністю нею виконаний, всі відтінки використані. На все повіко верхнє ось цей такий він відтінок шампанського, на центр рожевий, складочка ось цим рожевим, куточок зовнішній ось цим, і ну, припудрювала повіко самим світлим. Тож хочу трошечки, напевно, відпочити. Ну, ось три матових будуть, я думаю, використання як допоміжні, а вже шимерами е, візьму щось інше. Отакий був мій міні-звіт по цьому проєкту і е, звіт по порожнім баночкам. Якщо ви щось спробували з цього, пишіть ваші враження. Дякую всім за увагу і бажаю вам мирного неба, бережіть себе, бережіть своїх рідних і до нових зустрічей на каналі. Па-па!